Так.
Олексій?
Так.
Goyan Олексій Іванович, да?
Так.
Це Вижницько-Путильський військкомат. А ви не скажете, де ви зараз?
В Чернівцях.
Ви на роботі в Чернівцях?
Так.
І проживаєте в Чернівцях?
Так. А що ви хотіли мені сказати?
Прошу?
Що ви хотіли мені сказати?
Повістку вам вручити треба.
А що ви рахуєте, що я є воєннообов'язаний?
Я не знаю.
Ну, то подивіться, день, день народження, та й поймете.
М, День народження.
Да.
З якого ви року?
сімдесят четвертого.
Ну, а що сімдесят четвертий це не є військовозобов'язаний?
А ви взагалі воєнна людина чи гражданка?
Гражданський призваний по мобілізації.
Зрозумів. Ну ви взагалі зараз на воєнному ув'язненні, так?
А ну скажіть, будь ласка, де ви працюєте?
Я приватний підприємець другої групи.
Приватний підприємець, да?
Так.
А Довбенчук, Голуб, Сима, Касал, таке щось вам говорять?
Ну і що?
Говорять?
Говори далі, що хочеш сказати цим.
Ну, значить, ви десь на когось нарвались, да?
Та кажи далі, що треба.
Ні, то треба, треба повістку вам вручити. Якщо ви не відмовляєтесь від повістки, ви йдете в розшук у цей... Ну, є лише вам вручити повістки, призвати вас по мобілізацію.
Ні, ну та я вас зрозумів, я тебе чую, нормально чую, але е, на які, як це ти вважаєш, що я є воєннообов'язаний? Я щось не дуже зрозумів.
Ну, по рокам ви підходите. Троє дітей є у вас?
Що?
Діти є?
Є двоє.
Двоє дітей. Значить, теж не підходите.
Так.
Стан здоров'я?
Я зрозумів тебе, я, я, я знаю, я служив в армії, але рядовий состав є воєннообов'язаним до сорока років. Більше сорока років, це вже не воєннообов'язана людина.
Як? До шістдесяти продовжили згідно законодавства.
Ти взагалі читав той закон?
До шістдесяти.
Ні, то я зрозумів вас, що до шістдесяти, я поняв. До шістдесяти воєннообов'язаний. Для, возьміть для цього, є закон, хто такий воєннообов'язаний. І він там тобі той закон розкаже про це все. Розумієш? Ми тут з паном полковником у Чернівцях цей вопрос рішали, і він згоден на це, а ти не згоден, так?
Це з ким ви рішали? З Ісаковим?
Так.
Ну, то ви видко з ним посварились і тому прийшла, що вас під контроль взяти. І фамілії однакові, всі це всіх, да? Ясно. Ну, не знаю, мені наказ виписати повістку, призвати вас по мобілізацію.
Все я вас почув. Лиш подивився, там я є рядовим, і до сорока років, після сорока років я вже є не є воєнно обов'язаний, а добровольцем я не йду.
Добре.
Все, удачі вам.
Угу.